Як зробити такий декор? Беремо проволоку, робимо з неї шапочку. Також беремо горшочок, додаємо туди землі, моху, шукаємо ось такий дручок, він теж у мене з мохом, і все з'єднуємо. Потім я набрала іголки і на цю проволочну шапочку втикую іголки. Дуже багато. Я думаю, що більш ніж 101 штуку я втикнула. Зверху я беру теж віточки такі зелененькі і роблю конус з допомогою проволоки. Ось, туди цепляю іграшку, теж золотистого кольору, і ще знов додаю іголки, щоб зробити ось таку юпочку. Дуже багато голок і дуже кропотлива робота. Щоб горшечок був гарний, я взяла мішковину, украсила його мішковиною і ось такими бантиками. Бо це вже новорічний декор, і він теж з золотистою кайомочкою. Також я взяла з осіннього декору, я знайшла, у мене була фея, я оділа цю фею юпочку і додала до композиції з ялинкою. Сподобалось вам?